Хенд-мейдом вчителька англійської мови Людмила Савляк зайнялася не так давно, всього три роки тому. Як розповідає жінка, до того вона і уявити не могла, що колись зароблятиме цим гроші, адже навіть в школі уроки трудового навчання були для неї абсолютно нецікавими.
Я завжди думала, що в мене таланту нема. В школі на трудовому навчанні я не вміла там взяти голку і зшити там елементарно. Це для мене, ну, мабуть, не тому, що не вміла, а мені було не цікаво, я не хотіла. А потім раз спробувала і все вийшло.
Сьогодні майстриня успішно продає власноруч створені новорічні прикраси по всій Україні. Здебільшого це інтернет-продажі, проте доволі часто Людмила відвідує і різноманітні ярмарки та фестивалі від Львова до Дніпропетровська. Щоб повноцінно заробляти на власному hand-made виробництві, треба багато працювати, проте такий підхід до справи Людмилі не до душі.
Мені цікаво те, що я, що мені не, не треба, я не мушу. От захотіла я сьогодні пошити іграшку, я шию. А якщо мені прийдеться рано встати і в мене по плану, мені треба шити тридцять іграшок сьогодні, там зваляти три пари сережок, там то, то це вже буде не те, це вже не буде душі і натхнення не буде робити. Робота вже буде зовсім не та.
Проте, як у повноцінному бізнесі, є у Людмили і свої постійні клієнти. Ніна зі своїм сином звикли приходити до майстрині в гості напередодні великих свят і вибирати тематичні подарунки. Сьогодні вирішили вибрати прикрасу для новорічної ялинки. Як каже жінка, ці іграшки особливі, в супермаркетах такого не знайдеш.
Саме Люду, наприклад, я знаю давно і знаю, як вона е, старається зробити ці іграшки, е, робить їх з любов'ю, з настроєм, з бажанням. Вона дуже любить цю справу. І, ну, і іграшки справді в неї оригінальні і неповторні получаються.
Окрім того, за словами Ніни, hand-made іграшки не тільки красивіші та безпечніші для дітей, але й дешевші за фабричні.
Іграшки, які продаються в магазині, вони е, все ж трошки дорожчі, ніж іграшки, які зроблені своїми руками. Але навіть якщо ціна не дуже суттєво відрізняється, все одно краще брати іграшки, які виготовляються майстринями вручну.
Сину Ніни Всеволоду іграшки майстрині подобаються всі без виключення. Каже, якби міг, забрав би всі, але сьогодні вони із мамою куплять лише декілька, аби наступного року перед різдвяними святами знову навідатися до пані Людмили та купити нову неповторну новорічну іграшку з душею.